Доброго ранку і ще раз усім тим, хто щойно приєднався. Ми нагадаємо, що саме сьогодні Міжнародний день музею. І саме сьогодні не дарма до нас завітали такі цікаві гості, яких представить вам Руслан.
Зрізався.
Прошу.
Отже, до нас сьогодні завітали. Вітайте нас у студії. Це представники громадського об'єднання «Вартові спадщини». Я так коротко представлю кожного, а далі ми розкриємо кожну особистість вже під час програми. Отже, в нас в студії Алла Павловна, Дмитро, Анастасія, Мирослава, Роман та Радомир. Скажіть, будь ласка, от ціла низка епох, персонажів, що вас всіх об'єднало?
Свято. Свято, з яким я хочу привітати вас, всіх тих, хто нас зараз дивиться. Це саме свято, яке святкує все людство, Міжнародний день музеїв. А для нас це майже особисте свято, того, що ми всі маємо для свого об'єднання, і кожен, скажімо, там пройшов різний, чи більш довгий, чи менш довгий шлях, саме в музей, який став рідною домівкою для створення громадських наших цих організацій. Я поясню, що це означає. 2 роки тому, і я, з вашого дозволу, зараз перейду на російську мову, того що в якості руського центру, а саме ще конкретніше літературної студії молодих талановитих дітей, які писали вірші, от, і ми дуже шукали талановитого, доброзичливого, не без педагогічних таких прояв ментора, який би зміг допомогти цим молодим людям творити те, що вони творять, і мати якусь критику, якесь слово, чи добре, чи таке трошки коректуюче.
Так, будь ласка.
І ми звернулися до дуже пошанованої людини, яку всі добре знають у місті, і в області, і, мабуть, і в Україні. Оце Горбатюк Василь Іванович, директор літературного музею.
Угу.
І все розпочалося, що потім мало ефект снежного кома, знаєте, такий, в качестве русского центра, руководителя русского центра, которым я и являюсь сейчас, это областная общественная организация, я обратилась к нему за помощью, потому что у нас было очень много талантливых молодых детей, которые писали талантливо как на русском языке, так и украинскую.
А чому, я перепрошую, чому були? Зараз їх нема?
А потому что это уже больше, чем литературная студия.
Угу.
Они пишут по-прежнему, но они уже не только пишут стихи, они не только их печатают в Киеве с легкой руки Василия Ивановича. Их посылали, вот Савчук Марию позапрошлом году посылали на съезд молодых поэтов и писателей от Хмельниччины, члена нашей литстудии.
Угу.
Эта литстудия, она была привлекательна тем, что собирались туда молодые люди очень незаурядного интеллекта.
И это интеллектуальный клуб своеобразный стал, в общем, появляться на базе литстудии. Друзья друзей стали приходить, слушать стихи, рассказывать о том, что волнует их, и в итоге образовалась мощнейшая, я считаю, потому что до 80 человек мы собираем на наших вечерах, вот, молодежное такое даже, оно, скажем, ну, под руководством Русского центра, но, вы знаете, я бы не рискнула его назвать просто молодежным ответвлением именно Русского центра, потому что все флаги в гости были к нам, то есть мы абсолютно не претендовали на ведущую роль языковую какую-то, на ведущую роль культуры, потому что да ведь любая культура ценна в первую очередь тем, какое место в общечеловеческой культуре она занимает.
Зрозуміли. А запитання, все ж таки, ви кажете, літературний клуб, тобто ви пишете і читаєте вірші.
Однозначно. І ми
А чому в костюмах різних епох?
пояснюю. Значить, цей клуб, літературна студія, перетворилася фактично, літературна студія стала одною з частиною того досугу, який вони проводять.
Щодо досугу, до речі, от будь-яку людину запитаю, молоду, така не дуже, яка цікавиться літературою, музей і вечір. Ну, найчастіше скажеться «Ніч в музеї» – це фільм. Є, наскільки нам відомо, і така акція, як «Ніч в музеї», яку ви нещодавно, до речі, проводили. Для того, щоб глядачі розуміли, про що ми будемо говорити, ми зараз пропонуємо переглянути декілька фотографій, які принесли наші гості, про цю акцію. А ви прокоментуєте. Де це відбувалася, сама акція?
Слобідка Шеліховська, Деражнянський район, там музей меморіальний в усадьбі вокарів, поміщиків, от, які належать до рідні Анни Ахматової. Зараз ви бачите пам'ятник Анні Ахматовій.
Угу.
От, а це вже ми, це наш розпочаток нашої ночі в музеї. Ми поїхали туди у складі 60 молодих людей, трьома бусами, от, з такою, ну, досить цікавою програмою. У всякому випадку, коли дивилися з Деражні молодь і з Слобідки Шеліховської, то казали, що вони ще такого на теренах свого села, вони ще такого не бачили.
Ви кажете, програма. Окрім читання віршів, ви ще якісь робите постанови, танцювальні, чи то, можливо, якісь спектаклі розігруєте?
До речі, там був тільки один вірш. Так.
Тобто в цей раз тут не тільки було читання літературці?
Тут був тільки один вірш.
Угу.
Значить, розпочали ми це свято полонезом, який вже, от та літературна студія, яка перетворилася в Проскурівський посад, а потім ми вирішили таку продвинутую молодь, продвинутую молодежь, в общем, которая тоже занимается рыцарством, присоединить. Ну, мы не решали, понимаете, мы соединились абсолютно естественным путем, зная о наших.
Я перепрошую, а давайте, от, щоб і решта теж могли щось сказати.
Пусть они расскажут, да.
От, наприклад, я бачу вже ті, хто присутні у нас у студії, і тут є присутніми на фотографіях. Мабуть, запитаємо наших лицарів вашу роль, яку ви відігравали саме на цьому вечорі.
Роль это с Радомиром Миллером. Радомир Миллер. Мы Воссоздали средневековую постановку.
Угу.
Это была театральная постановка, от которой расскажет еще Радомир, это по его части. По моей части это боевые постановки, которые были.
То були бойовки, навіть глядачі, які прибули, вони могли побачити, яким чином билися в дані часи.
Так. Ну, в обладунках, як ви бачили на фотографіях, обладунки тяжкі.
Mm.
Це були.
Я бачу, Радомир сидить, навіть не ворухнеться.
Так, <laughs> не
<laughs>
Напевно,
боїться порухнутися.
Ззаді вас.
медаль дуже важка, так, Радомир?
Рыцарское спокойствие.
Радомиро, так коротко, наскільки важко в таких обладунках виступати на публіці?
Ну, это в зависимости от того, насколько человек привык вообще к физическим нагрузкам. Ну, поскольку я уже занимаюсь больше 10 лет тяжелой атлетикой и атлетизмом, то для меня это нормально.
То для вас це вже є звично, так?
Единственное, что проблема возникает, когда долго ходишь и по пересеченной местности бывает натираешь что-то и бывает не совсем комфортно.
Mm.
А так нормально.
Скажіть, будь ласка, ви власноруч робите ось ці всі обладунки, які на вас?
Чи це обладунки ви виготовляєте самі, чи десь вони були спеціально куплені?
Есть у нас в Хмельницком, слава богу, мастера, которые этим занимаются.
Mm.
Они профессионалы в своем деле. Вот, и они помогают нам воссоздавать вот тот образ, который мы потом воплощаем в театре.
Чудово.
Розкрию невеличку таємницю. Крім єдиного вірша, який був зачитаний під час цієї ночі в музеї, наші гості ще й влаштовували бал, справжній бал.
І скільки танців ви встигли станцювати в той вечір?
Сколько, Мирослава? По-моему, 8, по-моему.
В плане было станцевать 15 танцев, но поскольку программа была немножко урезана, то мы успели станцевать 8 танцев.
8 танців.
Было очень холодно.
Ночь закончилась
Вот, с Божьей помощью.
Нам холод помешал.
просто.
Да.
Не встигли за все.
Зненацька.
Так. Просто довгі танці, напевно.
Танцювали всю ніч?
Танцевали, да, слава богу, несколько было даже в 4 часа утра попыток станцевать, повторить все в идеале.
И чуть-чуть согреться заодно, было
Угу.
Скажіть, а довго репетиції
холодно.
Ну, репетиции проходили в течение 2 месяцев, конечно, поскольку мы все студенты как бы и люди занятые, вот, то репетиции проходили, ну, приблизительно раз там в неделю, а непосредственно перед самим как бы поездом в Слободку это было почти каждый день.
проходили? Як довго?
Вот. Репетировали там, хватали всех, кто мог.
Я бачу тут навіть присутні елементи фаєр-шоу.
Не, элементы, там
Це...
Для того, щоб зігрітися, то народ бачив.
праздник огромный был.
<laughs> А це теж ваша людина, хто зараз виступає з
Вы знаете,
Це я.
вогнем?
Рома.
Вот, это герой наш музея.
А, це ти! У,
Да, да.
Це я.
красавчик!
Не признали.
Молодець.
Вот
Молодець.
Ну,
по центру.
Що для вас кожного от, подібне свято?
Ну, скажу я. Вот для меня, например, это возможность провести время как-то нестандартно, нестандартным образом, вот, и получить массу удовольствия, конечно. Вообще, как бы пошитье костюмов вот и как бы в таких вот воспроизведениях, там, исторических, неисторических, я считаю, что для каждого человека это было бы очень весело, вот, и познавательно.
Ну, звісно ж таки, стосовно костюмів, я хотів задати запитання, хто вам їх шиє, чи готуєте ви їх самі?
Сами.
Самі.
От, Анастасія, от ви сьогодні Жодного слова буквально не сказали. От для вас особисто, от бути в такому вбранні, в оточенні кавалерів, що це?
Ну, це, звичайно, дуже приємно. Я представляю епоху дворянства нашого. А саме свято для мене було такою певною фієрією. Це була можливість побачити, як люди раніше жили, як вони розважалися, і показати це іншим.
Тобто
Ще й відчути себе дворянкою, вірно?
Так.
на самому балу я таке теж був саме бальний.
Так, звісно.
Тобто потрібно було перед тим, як запросити даму, обов'язково запитати дозволу.
Белые
Відмовляли?
Її кавалера.
перчатки на всех были, на всех были белые перчатки, они
І білі рукавички.
Угу.
сами сбросились и купили.
Я сподіваюсь, дуелів не було. Ніхто нікого не
Нет, ну были
Ну, в принципе, претенденты для дуэли были, но не слишком хорошо воспитанными дворянами были вот на этом балу, то есть они.
викликав на дуель.
Як багато було гостей, які приїхали подивитися на це дійство?
Знаєте, були гості, от, замісник пана губернатора приїхав подивитися, пан Гаврішко Вадим Дмитрович.
Чи були іноземці?
От. Іноземців, на жаль, ви знаєте, це наша була перша проба пера у такому складі, у складі оцих от вартових в новій
Угу.
Спадщина.
структурі вартових спадщини. От того, що тут Радомір, в нього театр середньовічний. І, до речі, ми взяли назву його.
Угу.
От, тобто в нас нема домінанти один над одним, ми всі рівні. Ну, я координатором виступаю, того, що, скажімо, ну, просто всі, за рахунок того, що довіру якусь в них викликаю і.
До вас, як до координатора, і, можливо, таке прохання.
Да.
Зараз ми вже завершимо наш ефір, нашу зустріч.
Так.
От побажання до колег ви можете передати, будь ласка, на камеру.
З задоволенням передам. Знаєте, ми показали музей Ахметовський. Того року ми вже інсценували частину експозиції, яка Куприну відведена в літературному музеї. Я запрошую всіх в музеї. Сьогоднішнє свято – це замалий день, щоб віддати ту данину самому собі. Ви знаєте, зараз важкі часи ми проживаємо. И вот когда сложное настоящее, то музеи и библиотеки – это хранители прошлого, памяти человечества. И вот мостиком между настоящим и будущим становится именно прошлое из музеев. Там всегда есть возможность найти то, о чем Соломон говорил: все проходит, пройдет и это, но уроки остаются. И вот именно уроки того, что уже прошло, потому что ничто не ново под луной, как и не вечно. Вот эти уроки и вот эта возможность получить силу духовную, изучая прошлое.
Можна отримати безпосередньо у музеї.
Да, вот это.
Що ж, ми дякуємо вам, дякуємо нашим гостям за те, що ви сьогодні завітали.
Приходите к нам на наши русские пятницы.
Глядачам нагадуємо, що сьогодні Міжнародний день музеїв.
Дякую.
Сьогодні всі музеї гостинно відчиняють свої двері. Завітайте до музею, проникніться історією. Наш ефір триває далі, не перемикайтеся.